Стильне, зухвале та економне авто. Ось воно, Mazda 3 2003 року з надійним 1,6 літровим двигуном з пробігом 240 тисяч. Ця чорна красуня знає, як справити враження на твого сусіда по стоянці. Стоять 15 титани, які додають цій малечі спортивного лоску, противотуманні фари та лінзоване ближнє світло. А зараз до салону. У нас тут весь пакет склопідйомників, регулювання дзеркал, кожані сидіння зі вставками тканини, мультикермо неповне, четвертого покоління газ, механіка, робочий кондей та вже сучасна медіасистема з екранчиком. Цю автівку можна придбати у розстрочку з першим внеском від 15%, а залишок розбити до 5 років. Також можемо доставити цю автівку до вашого міста, якщо у вас немає змоги, або обміняти на ваше старе авто. Все це задоволення коштує лише 4700 доларів. Не відкладайте на потім, завітайте на Твоє авто, щоб самостійно оглянути цю Мазду.